Доброго дня, шановні. Сьогодні я багато балакати не буду, робимо розминку і вправо стійку на локтях, потримаємо планку. Все робимо спокійно, без різких рухів, розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо нижче, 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 і потім перейдемо до вправи на стійку на локтях, на витривалість, потримаємо планку. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали. Виконуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Без різких рухів. чотирнадцять. Дуже добре. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Повороти голови в праву ліву сторону. Продовжуємо. Спокійно виконуємо. Раз, два, три. Без різких рухів. Чотири. Дуже п'ять. Старанно виконуєте. Молодці. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Нахил головою в праву ліву сторону. Продовжуємо. Раз. Тільки головою. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Продовжуємо. Вісім і дев'ять. І наостанок десять. Дуже добре. Руки к плечам. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Руки к плечам спокійно, без ускорення. Випади плечами вперед. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону перед собою. Поїхала до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. До себе кістями. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, виконуємо спокійно. Випади вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно, без різких рухів. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
сімнадцять, вісімнадцять, дуже добре. дев'ятнадцять, двадцять, продовжуємо, двадцять один, <clears throat> двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, молодці, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, ух, тридцять один, тридцять два. Руки на пояс, два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руки на пояс. Виконуємо, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, спокійно, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво на п'ять, шість, сім, вісім. Чотири нахила тулуба вправо. Поїхали. Виконуємо руки на пояс. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Закінчили. Наступне завдання. Ноги на ширину пліч. Нахил десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. Поїхали, виконуємо. Раз, два. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги, рівно тримаємо спину. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, виконуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. І наостанок ставимо ліву ногу на носок, розминаємо десять разів одну ногу, потім переходимо до іншої ноги. Без різких рухів. Ставимо ногу на носок спокійно, без різких рухів. Виконуємо раз, два, три. Розминаємо голеностоп. Чотири. Без різких рухів. П'ять. Дуже повільно. Шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок, те ж саме розминаємо. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо до вправи. Тримаємо планку п'ятнадцять секунд. І на, і на цьому на сьогодні все. Спокійно ставимо руки на локті, на рівні плечей, не ширше. І рахуємо слух. Виконуємо. Раз. Пробачте одну секунду. Вибачте. Раз. Два. Три. Рівна спина і попа на одному рівні. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Всі дуже добре виконували, всі великі молодці. Я вас прошу, не забувайте робити е, не тільки ранкову зарядку, не дав- не забувайте робити обов'язково вправу на витривалість, на силу, на гнучкість, прес, будь-яку, коли, е, яку ми з вами робимо, розминку і обов'язково вправу. Це ви перше робите для себе, в першу чергу. По-друге, е, щоб краще себе почувати і фізично, і ментально, і психологічно, і фізіологічно. І по-третє, будьте здорові, бувайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До інших зустрічей, бувайте, діти, папа, на все добре.